Так, я хвастаюсь. Дивіться, який у мене гарний прилавок. Марія іскусниця. Практично все робила сама, кое-що докупила. Навіть банани у мене є. Цитрус, виноград. Це я знімаю, поки все красиве, все тільки практично не начате. Але вже 11 часов, а людей нема. Видно, ніхто цієї ночі не спав. Нічого, зараз виспляться, прийдуть. Зразу видно, що сьогодні щось було вночі не так, бо у нас капець, п'яни падають. Щось було вночі не так, тому що людей зовсім нема, вже начало 11:30, мабуть, а людей зовсім нема. Я так думаю, що вони всі сплять. Так що після часу будемо дивитися. Вова, що я тобі знайшла? Іди сюди. Дивися, світер теплий.
Добре.
Дивися, з горлишком тобі світер.
Угу.
Оце ще одна тобі, і один ще світер.
Це ви не вилазите, будь ласка.
Зараз я тобі кульок дам, подожди, це шапка, це моя шапка, але може я тобі теплішу знайду. Це тобі носки і це тобі шарфік, це пока.
Добре.
Я подивлюся тобі куртку. Ні-ні, Тань, я зараз, подожди, трошки зайнята. Собака, як її звати?
Найда.
Найдечка, іди сюди, Найда. Кс-кс, на, скажу.
Найда.
Найдечка, на. Так, собака моя. Я ще привезу їй этот, костюмчик у мене такий є для тепла, поняв? А тобі ще що давати з собою? Поїсти щось дати?
Ну, якщо можливо, що поїсти.
Щось тобі поїсти дати? Що ти хочеш? Що тобі давати?
Хоча капустину.
Капусту. Ти будеш борщ варити?
Так.
Що ще тобі давати?
Цибулину.
Так, що ще?
Ну що?
Щось із фруктів. Коротше, все на своє усмотрення, да?
Так.
Потроху, да? Як там кішка, скажи мені?
Кішка у мене отлична.
Вона не мерзне?
Ні.
Може, ти мені її віддаси?
Я не віддам, тому що мені миші уші відрізуть.
Чого ти не віддаси? Ну, ти егоїст. Ні, не егоїст. Ну, якщо дуже буде погано, ти побачиш, чи вона приболіла, чи щось іще, ти мені віддаси її обов'язково.
Добре.
Я її підлікую, добре?
Добре.
Вона не мерзне в тебе там?
Ні.
Ну, ви же живете в заброшеному ЖЕКі.
Вона у мене під одіялом.
Під одіялом, да? Так, а собака не мерзне в тебе, ні?
Тоже під одіялом.
Ну, оце, а вночі ж холодно, нема ні світу, нічого.
Нема нічого, ну вони у мене всі під одіялом.
Їм тепло, да? Ти мені їх не віддаєш.
Так. Ні, не можу.
Вони як твої діти.
Так.
Поняла, да. Тобто, хорошо, тоді я тобі допомагаю, чим можу, поки. А якщо тобі щось таке екстрене, ти до мене обращайся.
Добре.
Добре, Вова?
Добре.
Добре. Найда, Найдечка, іди сюди.
Надя.
Найда, іди сюди. Боже, як вона його любить.
Надя, иди сюда.
Іди сюди, Найдусь. Ні, вона їсти хоче. Ти бачиш, як вона?
Найдуть.
Найдулечка, Найдулечка, иди сюда. Найдочка. Ничего у людей нету, да. У них никогда ничего нету.
Найда, иди сюда.
Найдусечка, иди сюда, иди, доця. Вона голодна.
Найда.
Вона що сьогодні їла, Вов?
Ковбасу ела. Корм ела.
Угу. А вода в неї стоїть все время.
О.
О, у мене є обрезки.
А?
Подожди, Вова. Подожди, в мене ж обрезки є. Давай, на. Так, Вова, перше діло забирай обрезки.
Вона не буде їсти.
Чого не буде? Давай попробуємо.
Не буде їсти.
Подожди. По 150. Подожди. Найда, на. Найда, ти де? На.
Не буде вона.
Що, бляха-муха, не буде? Ти там знаєш, вона. Чого вона не буде? От чого вона не.
Да вона сирого не їсть. Скільки я давав, так вона не їсть.
А ось, о, ти бачиш, не їсть, ні? Не їсть, ні? Коротше, забираєш, давай, забираєш оце. Давай, щоб її не перекармлювати, Найдуся, на.
Так.
От ти, Вова, блін, подлец. Я тобі отдаю цей кульок.
Я їй скільки давав, так вона не їла.
Чуєш? Я тобі. Я не їла. Я тобі... Ти давав курини, курини вони не їдять, поняв, да?
А, так.
Я тобі даю це говяжі.
А.
Даєш їй потрошечку, вона ж бачиш, як і пожує. Диви, як вона гарно їсть. Бачиш?
Я понял.
Бачиш, да? Все, я їй оце отдаю, давай, я тебе пакую.
Що зробите?
Так, тебе я даю тобі на борщ, да? Чи що ти хотів? Два буряка, дві цибулини.
Дай мені капустину.
Даю отакі, ага, господи, капустину маленьку. Капустину. Картопля в тебе є вдома?
Ні.
Картопля в тебе є. Що тобі ще дати? Давай я тобі дам зелені, да? Ти дотащиш цю сумку? Сумку дотащиш, Вова? Чуєш чи ні?
Що?
Сумку дотащиш?
Дотащу.
Дотащиш. Дальше я тобі даю яблук пару штук. А, та вітаміни тобі ж теж треба.
Не треба.
Яблук не треба? Огурця соленого, квашену капусту, що тобі дати?
Не треба нічого.
Вов, ти що, п'яний чи що?
Я не п'яний.
Ти замерз, да?
Я сам просто сам мерз.
Я тобі даю, побачиш, який світер з горлишком? Оце, тільки ж не пропий, я тебе прошу.
Я не проп'ю.
В следующий раз, що прийшов у цьому світрі.
Добре.
Якщо не прийдеш, я тобі більш нічого не дам в житті, поняв?
<laughs> Хорошо.
Ти чув чи ні?
Понял.
Щоб прийшов у всіх вещах, я провірю і носки, і це, і світер, і шапку, чув?
Добре.
Диви, як собака гарно з'їла. Що тобі ще давати? Зелень тобі дать?
Да, зелені дасте.
Зелень давай.
Якщо можливо.
А де ви готуєте? У лісі?
Ні.
А де ви зараз готуєте?
Я прошу жінку.
Яку? Щоб вона тобі готувала якась, да?
Щоб, да, так.
А вона десь квартира в неї є, вона готує, да? Все, добре.
От, мені треба.
Все, нічого не треба. Точно? Все взяв? Для борща все взяв?
Так.
Все взяв, да? Для борща. Все, забирай. Собаку мені не обіжай, кішку мені не обіжай, добре. Якщо щось треба, сюди приходь.
Добре. Я ніколи не обіжу.
Ні, візьми нормально за ручки, тому що воно буде трошки невзручно. На тобі ще грушку, дай тобі грушку. Давай я поможу.
Ти ж нічого не пропий, добре?
Ні.
У тебе зуби є чи нема зубів?
Ну, нема.
Нема зубів, тоді на тобі дві мандаринки.
Давай.
Держи. На.
Дякую вам.
Все? Давай. Тоді дивись, на цю суботу, на цю неділю, завтра я тобі не обіцяю куртку, бо я не знайду. А на слідущу суботу приходь, я тобі привезу теплу куртку.
Що?
Добре? А що в тебе на ноги є?
Ноги сохне.
Кросовки? Сапог нема в тебе? Сапожки нема? Тоді приходь, я тобі ще сапожки привезу, добре? Я подивлюсь у чоловіка на чердаку там, добре? Сапожки дам і.
44 розмір.
Що-що? 43, як у мене чоловіка, да.
44. Ні, 44.
Ого, ніхера собі лапа. Добре, все, давай, ти мені не главне, не обіжай животных, поняв?
Ні.
Їсти є що? Точно? Їм є то ж? Ти взяв, там обрізки, сири обрізки.
Їм є.
І чуєш, і будеш коту теж ці обрізочки різати.
Їм є.
Різати. Якщо треба їсти коту, собаки, приходь завжди. Поняв? Я тобі все віддам. Все, давай, Вова, до суботи.
Я понял. У мене в кота.
Ага, що в нього?
Ой, господи.
Кажи швидше.
Морда більше, ніж у мене.
А, я поняла. Морда більше, ніж у тебе, да? Ну добре.
Можна попробувати?
Все, давай. Пока, пока.
Добре.
Ви всі бачили, в мене появився друг. Мені не подобається слово бомж. Ну, це натуральний бомж. Це людина без постійного місця проживання. Ця людина живе в ЖЕКі. Заброшений ЖЕК, без світла, без тепла. Щас, хвилиночку. Так, покупець був, пробачте, значить, Вова. Це, ви бачили цього Вову. Я б ніколи не звернула уваги на нього. Ні, ну, може б звернула, але не так би відносилась до нього. Але в нього є собака, і в нього, оказується, ще маленьке котенятко. Оце я його прошу, прошу котенятко мені це віддати, а він егоїст, не хоче мені його віддати. Ну, я його розумію. Він до нього привик, сказав, котенятко дуже хорошо в нього живе, під одіялом, але як може бути хорошо, якщо там все время холодно. В общем, де він їжу бере? Оце вже я з ним общаюсь, спілкуюся 3 неділі. Де він для них бере їжу? Їжу він для них бере, стоїть під супермаркетом з собакою і просить. Люди дають не грошима, люди виносять мокрий корм, сухий корм. От, і сказав, собака і кіт не голодні, вони ще краще їдять, чим він. Не знаю, мені його все одно шкода. Це бывший резчик по дереву, у нього дуже непогана спеціальність, але ж волею судьби, я нікого не буду судити, він остався без жилья. Сказав, що мачуха, яка його воспитувала з 8 місяців, кинула його на квартиру. Ну, в общем, я не буду вдаватися в подробності, вони мені зовсім не треба. Мені жалко собаку і кішку.
Ну, якщо жалко собаку і кішку, от, я ще йому трохи допомагаю. Даю, ой, пробачте, на роботі все-таки люди дивляться, що це я, куди це я знімаю. І я йому трошки теж допомагаю їжею. Зараз дуже холодно, в нього він в таких кросовках ходить, в общем, шапка така задрипана. Кое-що я там передивилася, Вітіни вещи принесла, ще обіцяла йому куртку. Тоже подивлюсь, там може якусь стареньку Вітіну куртку. Якщо нема куртки вдома ніякої, бо у мене Віті всі хороші куртки, то піду на секонд-хенд за рублів 100-150 йому куплю якусь зимову куртку. Я, звісно, буду його уговарювати, умовляти, щоб він мені цю кішечку віддав. От, але я не знаю, як у мене це вийде, опять же. Не знаю, бо рогом уперся, нет, і все. Ну, в общем, так, собака не худа, дала ж і обріз йому говяжу. Ой, не їсть, не їсть сирого, да їсть він гарне сире. Просто він, мабуть, курине давав собаці, а курине не всі собаки їдять. Так що собачка їла говяжі обрізки, я йому дала півкулька. Їсти йому дала на борщ усього, готовлять вони в лісі, на вогнищі. Ну, в общем, як це так. У нас вже другий раз тривога. Люди сьогодні всі заспали. Базар почався тільки з часу до 3, і то практично базару сьогодні не було. Поганенький базар, але за счет того, що у мене постійні клієнти і великий асортимент товару, я ще більш-менш викручуюсь. Так що зараз доторговуємо з Вітєю, скупляюся частину котам і собакам сьогодні їжу, другу частину завтра. Заїжджаємо ще в поле, покормимо, кого там покормимо, хто там є, не знаю, хто там є. І додому. Бо Жорік з шапкою вдома, Мірта на вулиці, коти всі вдома. Ну, в общем, ще на піввечора мені уборки, на півночі готовки. Ну, в общем, як це так. Ще завтра домучиться і все. Так що давайте.